Кросівки ASICS GEL одинадцять тридцять втілюють в собі поєднання стилю, сучасних технологій та комфорту. Натхненні дев'ятою версією серії Gel тисяча, вони запозичили елементи дизайну від легендарної моделі Gel Kayano чотирнадцять, зберігаючи впізнавану естетику та стабільність бігового взуття. Чудово доповнять гардероб, поєднуючи ретро-естетику з передовими технологіями. Верхня частина виконана із синтетичної шкіри з сітчастими вставками, що забезпечує оптимальну повітропроникність та зносостійкість. Амортизаційна технологія гель у п'яті ефективно поглинає удари, забезпечуючи комфорт протягом усього дня, а система Trusstic підтримує природну стабільність стопи. Гумова підошва забезпечує відмінне зчеплення та міцність на різних поверхнях. Завдяки своїй еластичності вона поглинає удари, підвищуючи комфорт під час ходьби або бігу. Замовляйте найкраще взуття на hadi крапка ю а.